Далі культурна тема. Ми вирішили згадати про велику перемогу. Ну, треба чимось хорошим закінчувати ефір української музики. На GLASTONBURY поїхала DAKHABRAKHA. Включимо ми їх сьогодні до вас в ефір. А просто зараз Олексій Бондаренко, автор блогу про нову українську музику Liroom, розкаже, чому, хто і за яким критерієм взагалі українські музиканти потрапляють на великі або невеликі закордонні сцени.
Ну, на мою думку, критерій лише один – це те, стільки гурт працює. Тому що якщо казати про DAKHABRAKHA, то багато хто зазначає про те, що GLASTONBURY насправді не найбільша їхня перемога, тому що...
Скільки гурт працює, наприклад, ти говориш про час чи про кількість роботи?
Ні, я маю на увазі про кількість роботи. Тобто,
А, окей, а то я подумав, чому Віктор Павлік не виступає на GLASTONBURY цього року.
ну, можливо, він навіть не намагався. Але він зараз же заявив, що хоче заспівати з Бейонсі. Можливо, це перший крок до міжнародної експансії. Але то таке. Якщо казати про DAKHABRAKHA, то у них були до цього насправді дуже великі перемоги. Вони виступали на найбільшому фестивалі для етнічних гуртів у світі. Я, на жаль, не точно пам'ятаю його назву, але можна подивитися. Якщо казати про гурт Stoned Jesus, про який я писав нещодавно в статті, який має дуже великі тури, і нещодавно він виступив на фестивалі Hellfest. Це такий найбільший фестиваль для любителів метальової музики у світі. Вони там виступали разом з Black Sabbath, Rammstein і так далі, майже на одній сцені. То вони витратили дуже багато часу, написали дуже велику кількість листів для того, щоб потрапити на європейську сцену, почали там активно виступати, і після цього їх вже почали кликати на великі сцени.
Але є навіть така цікава тенденція, є українські гурти, про які в Україні не так багато говорять, але вони мають там пакет великий прихильників за межами України, ті ж там Джинджер або хто ще. І в чому секрет, чому вони потрапляють?
Джинджер, Саша Буль, який відомий у Польщі, Джинджер більше в Румунії, Запаска дуже відома у Польщі, Stoned Jesus по всьому світі відомі, DAKHABRAKHA, Атмосфера. Насправді Козак Систем та Гайдамаки у нас також доволі відомі, але у них дуже багато гастролей також за рубежом. А чому так відбувається? Якщо казати про фолк-гурти, на кшталт Дахи-Брахи, Гайдамаків, Козак Систем і так далі, це цікаво. Це цікавий етнічний колорит, так само і...
Окей, давай, це твоя версія була.
Да.
А можемо запитати те саме у Марка Галаневича, в чому секрет гурту DAKHABRAKHA і чому саме цей гурт виступає цього року серед українських гуртів на GLASTONBURY? Привіт.
Добро здоров'ячка всім.
В чому ваш секрет? Поділіться, можливо, нас зараз дивляться інші українські музиканти, які хочуть забрати ваше місце в лайнапі GLASTONBURY.
Та ласкаво просимо. <laughs> Всіх на GLASTONBURY запрошуємо, українських колективів. Мені важко сказати, звичайно, на ці запитання, дати відповідь. Ми робимо музику, як ми собі її розуміємо. Чому так вдалося?
Мені важко відповісти.
Ви вже виступали на Сігеті виступали, так? Це минулого року було, правильно? Я трошки вже плутаю за вашими поїздками по Європі. Вас радо зустрічають, класні відгуки. Я не знаю, читав користувачів соціальних мереж, які їздили туди. Скажіть, як вас сприймають, як ви знаходите спільну мову з цією аудиторією? Ви пропонуєте продукт сучасного мистецтва, але все ж він такий значною мірою український етнічний продукт. Як це сприймається? Це навпаки ваша фішка, чи якимось чином адаптуєте тексти, не знаю, для західної аудиторії?
Ні, безумовно, ми не робимо ніякої адаптації там в текстах, так тим більше. Ну, музику нашу розуміють, сприймають її такою, як вона є, на емоційному, енергетичному рівні, мабуть, так. І ми раді, що це відбувається, що люди переживають з нами разом наші концерти, не розуміючи особливо тексти. Та насправді такі тексти у нас, що і в Україні не всі їх розуміють. <laughs> Так що не в текстах справа тут. Йдеться про музику.
Марко, скажіть, будь ласка, хто із ваших українських колег, із тих, хто не виступає цього року на GLASTONBURY, на вашу думку, недооцінений та міг би бути дуже круто сприйнятий на європейській сцені? Ого, там не тільки Марко вже.
Да, у нас тут з'явилися помічнички. Ну, то, що ви вже називали, насправді, безумовно, Онука. Це цікаво, це безумовно, якщо говорити про поп-культуру, Джамала – це найвищий рівень світовий, безумовно. І вона вже це довела. Просто ми знали про це давно. Безумовно, так само Запаска, а багато колективів з'явився останнім часом взагалі просто якийсь прорив, мені здається. Так само, як і музика цікава з'явилась, так само з'явилась музична критика нарешті. Є автори, яких цікаво читати. Я думаю, що в української музики величезне, величезне майбутнє. І зараз світ готовий сприймати і відкривати для себе Україну. І в нас, слава Богу, є що їм дати, є що показати.
Дякую Маркові Галаневичу за те, що вони відкривають світові Україну, привозять українську музику на GLASTONBURY. Дуже радий за них. Завтра буду заздрити усім, хто опиниться під сценою. Олексій Бондаренко з нами. Ти дуже класно в своїй статті для «Української правди» розкрив не лише аспект типу «Ой, є українська класна музика, ой, вона їздить в Європу, ось ми там знаємо, не знаємо їх, і чому вони це роблять». Але інший бік медалі, Технічний бік, про який я раніше ніколи не замислювався. Поясни, в чому складність того, щоб український гурт сів і поїхав виступати там от?
Ну, ось багато хто мені це розповідав. Перше я це почув від О.Торвальда, чесно кажучи, був в шоці. Те, що вони приїжджають туди, в Україні вони звикли як? Вони приїжджають у клуб, там все стоїть. Ударна установка, комбіки, ну, тобто штуки, через які грають гітару, це все є на місці. Коли вони приїхали до Польщі, нічого нема. Перед тобою пуста сцена, є тільки колонки, які виводять звук на зал, і все. А в них з собою нічого, звичайно, нема. Все це тащити дуже важко, це дуже дорога апаратура. Це перше, з чим стикаються українські музиканти, коли виїжджають в Європу, і потім їм доводиться покупувати цю апаратуру, возити її з собою, купувати бусик якийсь. Це дуже багато технічних моментів, з якими ти просто ніяк не дізнаєшся, що вони є, поки ти виступаєш в Україні. Ще там є дуже багато веселих історій про те, як, наприклад, менеджера Саші Буля депортували з Польщі через те, що йому зробили якусь там підпільну візу, і врешті-решт чувак не міг повернутися у Польщу ще 3 роки. Там ще такі історії, можна їх пригадати, попитати у гуртів, але ось моя ціль була у цій статті саме висвітлити, що не все так гладко, як здається. І перший тур Jinjer, наприклад, вони їм платили лише за проїзд та ліжко, і все. Все інше їм доводилося робити за свій кошт, і їли вони не дуже добре, спали вони не дуже добре, але що поробиш.
Кому вдалося вже з українських гуртів налагодити класні стосунки з місцевими лейблами, організаторами концертів? Тому що там разове потрапляння кудись — це, звичайно, теж круто, але коли є якась системна робота на іншому ринку, це успішно. Ну і це, власне, вже частина там культури як економіки, а не просто вау, типу перемога, українці кудись поїхали.
Ну, от, наприклад, Jinjer, вони є учасниками лейблу Napalm Death, якщо я не, або просто Napalm, здається. І цей лейбл займається їх гастролями по Європі. Також із цим лейблом співпрацює Synoptic, які нещодавно виграли Bob, і ось вони в Румунію також нещодавно їздили з туром.
Вона вчора виступала у нас на даху тут.
О, круто. І от їх також возив Napalm, наскільки я знаю. Stoned Jesus, у них багато зв'язків, але у них там ще немає якогось такого чіткого менеджменту. У Саші Булі є свій менеджер Бартик, у О.Торвальда є свій менеджер Томик. І кожен, тобто, якось так знаходить своїх людей там, які їм допомагають цим займатися в Європі.
Маленьке оголошення: якщо ви не знаєте якихось слів або назв гуртів, які щойно Олексій використовував, ви можете на проєкті Stage 13 подивитися відеозаписи живих виступів цих ось людей в цій студії або читати на Liroom. Дякую, що пояснюєш, дякую, що розбираєшся. Якщо вас цікавить ця тема, просто почитайте статтю Олексія на Українській правді.